Дівчинка, підліток, юний підліток, років так 12, питає мене, чи було тобі страшно перед змаганнями, перед стартами? Давайте на прикладі, коли мій клієнт, досвідчений, професійний, знаменитий спортсмен, проводить майстер-класи. Багато спортсменів, які досягли дуже високого рівня, їх потім просять провести майстер-клас для дітей. І після цього майстер-класу він приходить і каже: Оля, що мені відповідати? От дівчинка, підліток, юний підліток, років так 12, питає мене, чи було тобі страшно перед змаганнями, перед стартами? Мені так страшно. І мій клієнт потім каже, я на якусь хвилинку зупинився, бо я не зрозумів, що відповідати. Оля, а що відповідати таким спортсменам, бо я не розумію її. І це дійсно психіка, сильна психіка, структура сильної психіки, вона не розуміє, як це все тремтить. Да, вони хвилюються, да, вони переживають, да, їм буває страшно, але вони не рушаться від змагального стресу, вони не руйнуються.